Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 127, а зошити на сторінці 63. Розпочинаємо новий день. Першим ділом женимо лінь. На уроках не нудьгувати, а працювати і рахувати. А тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння таблиці множення числа 5 та ділення на 5, ознайомлення з виразами з буквенними даними, розв'язування задач на кратне порівняння чисел. Повторимо таблицю множення числа 5 та таблицю ділення на 5. Поставте відео на паузу, повторіть. Підручник, сторінка 127. Завдання номер 775. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Згадайте порядок виконання дій у виразах. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Та ви молодці! Виконали завдання на відмінно. Завдання номер 776. За таблицею склади добутки і обчисли їх значення. Ви складаєте усно, а я записую. Наприклад, перший вираз складу я. 5 помножити на 6 буде дорівнювати 30. Я записую. Зверніть увагу, що вираз я написала не з початку рядочка, а трошки відступивши. А це тому, що сьогодні ми у виразах з вами будемо шукати секретики. Я вам пізніше про ці секретики розкажу. А зараз допоможіть мені скласти наступний вираз. Так, буде дорівнювати 35. Я записую. Наступний вираз складіть. Я записую. Складіть усно наступний вираз, а я запишу. Ви просто молодці, як добре знаєте табличку множення. Допоможіть скласти наступний вираз. Продовжуємо. Наступний вираз. Складаємо ще один останній вираз. Я записала останній вираз. 5 помножити на 9 дорівнює 45. Молодці, що допомогли. Ми записали вирази в один стовпчик. У всіх виразах у нас множення, отже, ми знаходили добуток. Згадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток.
Назвіть перший множник у всіх добутках. Це цифра 5, вірно. А чи змінюється другий множник? Так, другий множник у кожному виразі змінюється. А чи схожі добутки між собою? Ну, скажімо, схожі, тому що вони закінчуються цифрою 5 або цифрою 0. Для всіх складених виразів можна застосувати такий запис: 5 помножити на А. Тут перший множник буде 5, як у всіх наших виразах, а другий множник міняється. Ось тут наш секретик і сховався, що під другим множником може бути будь-яке число. Якщо під буквою А сховається цифра 6, то в нас буде перший вираз 5 помножити на 6. Тому запишемо. Якщо буковка А буде дорівнювати 6, то тоді 5 помножити на А буде дорівнювати 5 помножити на 6 дорівнює 30. Отже, циферка 6 у нас сховалася за буковкою А, а ми відгадали цей секрет. Розглянемо другий вираз. Якщо А буде дорівнювати 7, то тоді 5 помножити на А буде дорівнювати 5 помножити на 7 і буде дорівнювати 35. Запишемо це. Так можна розглядати всі вирази. Наприклад, давайте розглянемо вираз, у якому під буковкою А заховалася цифра 2. Якщо А дорівнює 2, то 5 помножити на 2 буде дорівнювати 10. Запишемо це. Якщо А дорівнює 2, то 5 помножити на А буде дорівнювати 5 помножити на 2 і буде дорівнювати 10. Отже, ми звернули увагу, що п'ятірки, перші множники не міняються, а ось другі множники мають секретик і можуть мінятися на різні цифри. Розглянемо такий вираз. Вирази, що містять у своєму записі букву, називаються буквенними виразами. Ось ці вирази називаються буквенними виразами. У них для позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Щоб краще зрозуміти сьогоднішній матеріал уроку про буквенні вирази, прочитайте вправу 776 ще раз самостійно. Зверніть увагу на правило. Поставте відео на паузу, попрацюйте, а потім закріпимо цей матеріал, виконуючи вправи.
Завдання номер 777. Знайди значення виразу 17 додати а, якщо а дорівнює 10, а дорівнює 15, а дорівнює 43. Ми знаємо, що вирази типу 17 додати а називаються буквенними. Щоб знайти їхнє значення, в них є секретик, то треба замість буковки А підставити значення. Запишемо ці вирази в зошит. Якщо А дорівнює 10, то 17 додати А буде дорівнювати 17 додати 10, а 17 додати 10 то буде 27. Запишемо наступний вираз. 17 додати А, А дорівнює 15. Якщо А дорівнює 15, то 17 додати А буде дорівнювати 17 додати 15. Запишемо і вирахуємо, скільки буде. Аналогічно запишіть останній третій вираз. Поставте відео на паузу, а потім звіримося. Ми з вами записали три буквенні вирази. Ми знаємо, вирази, що містять у своєму записі букви, називаються буквенними. У них для позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Це може бути буква А, Б, С і так далі. Завдання номер 778. Знайди значення виразу b помножити на 3. Це буквенний вираз. Якщо b дорівнює 7 та b дорівнює 4. Отож нам треба записати два вирази, в яких в першому b будемо замінювати на 7, а в другому виразі b будемо замінювати на 4. Ми знову повинні розкрити секретик. Запишемо вирази 778 у зошити. Якщо b дорівнює 7, то b помножити на 3 буде дорівнювати, замість b підставляємо 7, 7 помножити на 3 буде дорівнювати 21. Запишемо другий вираз, в якому b у нас дорівнює 4. Якщо b дорівнює 4, то b помножити на 3 буде дорівнювати 4 помножити на 3 буде дорівнювати 12. Я дуже рада, що ви зрозуміли, що таке буквенні вирази, і навчилися розв'язувати такі вирази з таким секретиком.
Задача номер 779. Читаємо та уявляємо задачу. Довжина білої акули становить 5 метрів, а довжина китової акули 15 метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Виділимо головні слова задачі, які допоможуть нам скласти скорочений запис. Проаналізуємо задачу і запишемо скорочений запис. Біла акула довжина 5 метрів, китова акула 15 метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Це задача на кратне порівняння чисел. А щоб дізнатися, в скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Ми розв'язали задачу і дізналися, що біла акула коротша, ніж китова, у 3 рази. Задача номер 780. У парку першого дня посадили 9 беріз і 7 дубів, а другого дня 4 клени. У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Скільки днів садили дерева? Перший день і другий день, тобто 2 дні. За перший день посадили які дерева? Берізки і дуби. Скільки беріз? 9. Скільки дубів? 7. А от другого дня посадили 4 клени. Що запитують у задачі? У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого дня? Прочитайте задачу, запишіть скорочений запис, розв'язок, відповідь, потім звіримося. Поставте на паузу відео та попрацюйте. Щоб дати відповідь на запитання задачі, у скільки разів менше посадили другого дня дерев, ніж першого дня, то спочатку треба дізнатися, скільки ж разом дерев посадили першого дня. 9 додамо 7. А ось у другій дії ми дамо відповідь на запитання, тому що 16 поділимо на 4 і дізнаємося, у скільки ж разів менше. Ми розв'язали цю задачу двома діями, а можна скласти вираз. Запишемо ще й вираз. Молодці! Задачу розв'язали. Завдання номер 781 та завдання номер 782 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Зошит, сторінка 63, завдання друге. Запиши, котру годину покаже кожний годинник через 20 хвилин. Третє. Заповни таблицю. Четверте. Знайди значення А поділити на 5. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!